Ліквідація наслідків терору. У Павлограді триває видача будівельних матеріалів постраждалим від ракетної атаки в ніч на 1 травня. Сьогодні, щоб відновити зруйноване росіянами, за допомогою приїхала Ірина Тригуб.
Після цієї ракетної атаки, яка в нас відбулася ось напередодні, дійсно наш заклад отримав пошкодження. Це в нас були вибиті ударною волною вікна. Масштаби були все ж таки не дуже приємні. Це в нас було вибито 19 вікон, вони великого об'єму, тому пошкодження такі значні. Сьогодні ми отримали допомогу, за що ми величезне дякуємо Павлоградській міській нашій раді. Отримали пауерлінк у кількості 10 штук. Всі живі, здорові. Дякуючи за допомогу, все це було швидко, налагоджено і закрито вчасно.
Допомогу отримають не тільки заклади освіти, розповів начальник служби з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Це гімназії, ліцеї міста Павлограда та дитячі садочки. Також отримують цю допомогу заклади, медичні заклади, заклади культури та спорту. Ну, зараз от комунальне підприємство «Теплоенерго» отримує матеріал. Громадська організація «Проліска», яка надала цю допомогу, ну, вона вже не вперше оказує таку допомогу. На минулому тижні ми отримали ОСБ, рейку, вже видано і вже використовується для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Очільник служби додав, що допомогу отримають навіть ті заклади освіти, які не постраждали від ракетної атаки, щоб у випадку екстреної ситуації заклад міг оперативно впоратись із можливими руйнуваннями.
20-я школа и два сада. Пятый, ПШС, ПЗН, а это уже все.
Ну, в зв'язку з тими подіями, які трапилися з 30 на 1 травня, ви знаєте, мабуть, що в місті Павлограді тут було пошкоджено вікна в школах, у дитячих садках та в інших навчальних закладах, а також і в закладах культури, і охорони здоров'я. Ми вступили в цю програму зараз. Приїхали сюди. На нашу школу виділено дві упаковки, це 20 штук, цей тарпаулін. Це ми сьогодні отримуємо.
Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини PTRK.